Усім привіт! Вітаю вас на каналі До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати із вами дуже смачні оладочки із абрикосами. Це страва з дитинства, і я її готую фактично все своє життя. Ну що ж, тоді готуємо. Що для цього потрібно? Нам потрібно прокисле молоко, краще домашнє, яйце, сіль, цукор, борошно і, власне, самі абрикоси. Я їх вже підсипала трошки сахарком, бо вони кисленькі. Так, і, звичайно, соду треба. Ну що ж, тоді готуємо. Що ми робимо для початку? Так, наливаємо склянку кефіру. Далі одне яйце. Далі пів чайної ложечки солі, цукру 2 столові ложечки, 1, 2. Так, і гарненько все це діло перемішуємо. Перемішали. Так, тепер ми беремо борошно і насипаємо. Для початку насипаємо 3 столові ложечки зверху. 1, 2 і 3. Борошно має обов'язково бути просіяним. Так, це важлива умова. Так, і потім ще беремо чайна ложечка соди. Далі знов беремо, перемішуємо. Гарно-гарно перемішуємо. Слідкуємо увесь час за консистенцією. Якщо у нас тісто вийшло рідке, ми ще додаємо борошна. Я завжди борошно кидаю поступово. Так, нам потрібна така консистенція, щоб тісто не було надто рідким, щоб було таке, як густа сметана. Так, і знову ж таки мішаємо ретельно. І дивимося, яка у нас консистенція. Так, ще тісто не готове для смаження. Гарненько перемішуємо, перемішали. Так, і ще ми додаємо стільки ще 2 ложечки великі зверху. І я думаю, буде достатньо. І ще раз перемішали. Так, ми вже перемішали тісто, і воно таке вийшло у нас як густа сметана. Отже, тепер ми можемо вже його смажити. А зараз викладаємо тісто на розігріту сковорідочку. Так, отакі акуратненькі оладочки. Спочатку ставимо невеликий вогонь. Так, а тепер викладаємо сюди наші абрикоски. Я їх трішки підсахарила, так буде смачніше. Так, на кожну оладочку по декілька абрикосок.
Так, і тепер отака справа. Ми маємо трошечки їх прикрити, ніби ковдрочкою, приховати. Отак, трішечки приховуємо. Так, а зараз вмикаємо великий вогонь і готуємо. Скільки підзолотилося в нас знизу наші оладочки. Перегортаємо. Яка краса! Який золотистий гарний колір. Це просто щось неймовірне. Так, подивіться, яка краса. І так смажимо до кінця. Зменшуємо вогонь. Зменшили. І нехай так смажиться. Так, наші оладочки вже готові. Ми їх викладаємо на салфетку, щоб всмоктували зайвий жир. Яка краса, це щось неймовірне. Так, ми вже посмажили наше блюдо і зараз попробуємо, яке ж воно. Так, візьмемо ось одненьку оладочку і ось подивіться, будь ласка, яка краса вона всередині. Дуже гарно тісто, правильно просмажене, м'якесеньке. Дивіться, як пушинка. Дуже пухнастеньке. Ну, зараз спробую. Це дуже-дуже смачно. Готуйте фруктові оладки, приєднуйтесь до нашого щедрого столу, ставте нам лайки, якщо вам сподобався рецепт. І завжди якомога найчастіше приходьте до нас.